Порядок починається з дотримання закону. Цієї неділі в країні місцеві вибори. Тисячі кандидатів змагаються за мандати. На жаль, не тільки змістовними програмами, добрими справами, яскравими гаслами чи харизмою, а й брудними технологіями та схемами. Не обійшлося і без традиційних сіток та гречкосійства у всіх його проявах. Упродовж цієї кампанії за результатами розгляду заяв та повідомлень про вчинені кримінальне правопорушення, що стосуються підготовки і проведення місцевих виборів, станом на двадцять перше жовтня розпочато чотириста сімдесят п'ять кримінальних проваджень, з яких двісті тридцять чотири щодо безпосереднього порушення виборчого законодавства. Найбільше сто одне провадження щодо підкупу виборців, сто шістдесята стаття Кримінального кодексу. Минулого тижня правоохоронці викрили так звану виборчу сітку. Двох осіб затримано під час одержання сорока трьох з половиною тисяч доларів США. В таку суму вони оцінили дані про тисячу п'ятдесят виборців, які погоджуються голосувати за конкретного кандидата в мера Одеси. Одна з затриманих представлялася працівником Центральної виборчої комісії. Їм повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід – тримання під вартою з альтернативною, з альтернативою внесення шістсот тридцять тисяч гривень застави. Також на Одещині під час передачі двадцяти п'яти тисяч гривень частини запропонованої неправомірної вигоди було затримано кандидата в депутати Подільської міської ради за підозрою у підкупі члена територіальної виборчої комісії за вчинення дій, пов'язаних з реалізацією виборчих прав. Наразі він замість агітації перебуває під цілодобовим домашнім арештом із застосуванням електронного засобу контролю. А на Київщині кандидат на посаду голови О Т Г вітав вчителів конвертами з грошима. За підкуп виборців йому повідомлено про підозру. Прихильність освітян він оцінив в тисячу гривень. Друге за кількість провадження – це перешкоджання здійсненню виборчого права, стаття сто п'ятдесят сьома Кодексу України. Таких наразі вісімдесят два. Найяскравіший приклад на Кіровоградщині, де один із кандидатів на посаду міського голови Світловодська купив двійника для конкурента. За задумом учасника виборчих перегонів, особа з прізвищем, як у іншого кандидата, в бюлетені мала відтягнути в нього частину голосів. Після реєстрації двійника кандидат передав йому за це винагороду, після чого був затриманий. Ще тридцять проваджень зареєстровано за фактами надання неправдивих відомостей до органу ведення Державного реєстру виборців або несанкціонованого втручання в його роботу. п'ятнадцять за фактами фальсифікації, підроблення, викрадення, пошкодження або знищення виборчої документації. три – незаконного використання виборчого бюлетеня. І ще три стосуються порушення порядку фінансування політичної партії передвиборної агітації.
Крім цього, є чимало проваджень, пов'язаних із виборчим процесом. Майже сотня з них щодо хуліганства, пошкодження агітаційних наметів, нападів на агітаторів, на представників партій. Загалом від початку виборчої кампанії повідомлено про підозру двадцяти восьми особам в дев'ятнадцяти кримінальних провадженнях. До суду скеровано один обвинувальний акт. Порушення виборчого законодавства можуть суттєво впливати на результат волевиявлення. Саме тому я закликаю громадян, які стали свідками чи потерпілими від таких правопорушень, повідомляти про них до правоохоронних органів. Якщо на вас здійснюється тиск, вам пропонують за голос гроші чи подарунки, погрожують чи перешкоджають вашому праву обирати або бути обраним, пам'ятайте, так само нечесно ці кандидати будуть діяти і коли отримують омріяні мандати. Ваша заява до Нацполіції, Ес Бе У, Де Бе Ер чи до найближчої прокуратури може багато змінити, як і ваш безцінний голос на виборах. Реагувати на всі сигнали, забезпечити вільне волевиявлення, нівелювати будь-які злочинні, злочинні прояви, притягнути до відповідальності всіх причетних – це вже завдання органів правопорядку. Якщо хтось думає, що щойно виборчі баталії закінчуються, інтерес до кримінальних справ зникне, не тіштеся надіями. Тільки протягом минулого і цього року за порушення виборчого законодавства засуджено шістдесят дев'ять осіб.